Так, друга частинка відео, так, ми завершимо вже наше це відео. Так, і нам потрібно останнє додати це, а ось, бачите, є у нас дякую за увагу. Спочатку я її не побачила, так? І я можу її що? Скопіювати це зображення і додати його до нашої презентації і розтягнути повністю на увесь екран. Так, ще раз. Є. Так, отже, як тепер буде виглядати наша презентація? Перший слайд, другий слайд, третій, четвертий, п'ятий і шостий останній. Для того, щоб ми могли з вами не поділитися, а завантажити її потім до класруму, так? Перший спосіб – це ми знову робимо файл, далі зберегти, завантажити, Microsoft PowerPoint, ось ця презентація, так? Вона у вас завантажується. Далі переглядаємо, де вона у нас є, чи завантажилась вона у нас, відкриваємо наші завантаження на комп'ютері. Так, ось, будь ласка, ця презентація. І я її відкриваю, переглядаю її. Є, є. Та сама, та сама. Окей, дуже добре. Так, тепер для того, щоб її додати, я відкриваю наш сьогоднішній урок і натискаю «Додати» або «Прикріпити», обираю файл, обираю завантаження, обираю свою презентацію і натискаю «Здати». Ну і, звичайно, ось ця презентація, вона у вас буде як приклад, так, нашого проєкту, роботи над проєктом частинка номер 3. Якщо вам щось не зрозуміло, у вас завжди є можливість звернутися, щоб я вам все показала, розказала, і ви це все зрозуміли. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.